Візит Конрада Аденауера до Москви. Небагато людей в нашій країні знають, що стан війни з Німеччиною формально було припинено лише двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли Президія Верховної Ради С Р С Р видала відповідний указ. Відносин з Західною Німеччиною не було взагалі, при цьому відносини з іншою частиною Німеччини Ен Де Ер існували з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ф Р Н не визнавав державного поділу Німеччини. В її конституції була стаття про одноосібне представництво всіх німців. Паризькі угоди тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року офіційно припинили окупаційний режим Ф Р Н. Зняли більшість обмежень у військово-промисловій галузі. Дали можливість вступити до НАТО. Ф Р Н перетворилась на повноправну західноєвропейську державу. Канцлером Ф Р Н був тоді Конрад Аденауер, людина, яка була прихильником інтеграції до західних військово-політичних блоків, противник об'єднання Німеччини, якщо б за нього довелося заплатити нейтралізацією країни. В середині п'ятдесятих років відбулись значні зміни в світовій політиці. Фактично оформився розкол на дві групи, які протистояли одна одній. В травні п'ятдесят п'ятого року було створено Організацію Варшавського договору, членом якої стала Німецька Демократична Республіка. Це відбулося у відповідь на вступ Ф Р Н до НАТО. Ен Де Ер стала частиною соціалістичної співдружності, що цементувала розкол Німеччини. З іншого боку, Радянський Союз висунув тезу про мирне співіснування між двома таборами. Поступово починається розрядка напруженості. В Радянському Союзі проходить обережна лібералізація. Налагоджуються відносини між С Р С Р і С Ш А, відновились наради міністрів закордонних справ чотирьох держав – С Р С Р, С Ш А, Великобританії та Франції. В п'ятдесят п'ятому році було підписано державну угоду з Австрією, припинилась колоніальна війна Франції в Індокитаї. Однак залишилось невирішеним німецьке питання. Аденауер не хотів бути заручником можливих домовленостей С Р С Р та С Ш А і бажав продемонструвати союзникам, що він має простір для маневру та альтернативи в зовнішній політиці. З іншого боку, і керівництво Радянського Союзу вважали за корисне продовжувати переговори з Заходом, не дивлячись на нібито відсутність перспектив досягнення на них конкретних результатів. І в червні п'ятдесят п'ятого року посол Ф Р Н в Парижі <clears throat> отримав від свого радянського колеги офіційну ноту, яка містила запрошення канцлеру Ф Р Н Конраду Аденауеру прибути до Москви з метою встановлення дипломатичних відносин між обома країнами.
Світова спільнота розглядала радянську ініціативу по встановленню дипломатичних відносин з Ф Р Н в контексті загальної дипломатії поступок, яку радянське керівництво проводило всередині п'ятдесятих років. Це і примирення з Югославією з визнанням відповідальності радянської сторони за конфлікт, ліквідація радянської військової бази в Фінляндії, виведення радянських військ з Австрії після заключення державного договору. Цей несподіваний крок з боку С Р С Р викликав певне занепокоєння у керівництва Ф Р Н. Конрад Аденауер прекрасно розумів, що будь-який крок Ф Р Н в бік НАТО буде критично сприйнятий в країнах Заходу. Тому він провів ретельні консультації з союзниками і отримав від них певні інструкції не відходити від Паризьких угод. Сполученим Штатам був потрібен надійний союзник, а не нейтральна Німеччина. Для самого Конрада Аденауера головним питанням майбутніх переговорів було повернення військовополонених та інтернованих осіб. В вересні сорок п'ятого року вийшов наказ Союзної контрольної ради про стягування репарацій з Німеччини, в тому числі і у формі використання робочої сили. Після цього сотні тисяч німців були насильно відправлені на роботу в С Р С Р. Хоча на момент переговорів голова Ради міністрів С Р С Р Микола Булганін заявляв, що в С Р С Р вже немає військовополонених, а є військові злочинці, засуджені під час війни. Після смерті Сталіна радянське керівництво зробило перші кроки по вирішенню проблеми німців, які були засуджені радянським військовим трибуналом. Частина німців була амністована і передана владі Ен Де Ер. Залишалось приблизно десять тисяч тих, хто продовжував відбувати покарання. Ще в липні п'ятдесят п'ятого року Центральний комітет Ка Пе Ер Ес прийняв цілком таємне рішення звільнити засуджених злочинців в якості жесту доброї волі у зв'язку з візитом німецького канцлера. Канцлер, зрозуміло, про це не знав. Розпочинається підготовка до візиту. Делегація складалася зі ста сорока двох осіб, сімнадцять з них офіційні особи. Було сформовано спецпотяг з чотирнадцяти вагонів, де було розміщено захищений від прослуховування конференц-зал, приміщення для шифрувальників, телеграфістів, аналітиків, друкарок.
Окрім цього, було зафрахтовано два пасажирських локхіди. сьомого вересня п'ятдесят п'ятого року делегація Ф Р Н прибула на Ленінградський вокзал Москви. Їм виділили найшикарніший за тодішніми мірками готель «Радянський». Хоча керівник політичного департаменту М З С Ф Р Н Греве оцінив надану делегації резиденцію як готель середнього класу з рівнем комфорту минулого століття на смак дрібного буржуа. На гостей в ресторані цілодобово чекали накриті столи з ікрою і іншими делікатесами. Для зустрічі канцлера в аеропорт Внуково восьмого вересня п'ятдесят п'ятого року прибули Булганін і Молотов в супроводі половини членів Політбюро. Члени німецької делегації звернули увагу, що почесний караул був одягнутий в форму царської особистої охорони. Це певним чином нагадувало маскарад.
Цель переговоров – освобождение десяти тысяч немецких военнопленных, последних из трех миллионов.
Irgendwie musste man die Hoffnung haben, nach Hause zu kommen.
Вагенленнер – бывший военнопленный. Мы должны были верить, что вернемся домой.
Wer die nicht hatte oder verloren hatte, äh, ist normalerweise auch tatsächlich.
Если люди переставали надеяться и верить, они, как правило, умирали. Каждый третий умер. Аденауэр не знал, что решение об освобождении уже было принято. Все военнопленные должны были заполнить анкету и ответить, в какую Германию они хотели бы вернуться. Но в чем же тогда был смысл приглашения русских?
Ich glaube, dass die Russen wohl äh, auf jeden Fall entschlossen waren, die Kriegsgefangenen äh, freizulassen.
Греве, советник Аденауэра. Я думаю, русские приняли решение отпустить военнопленных в любом случае.
Und dass sie sich nur noch überlegten, was sie als Preis dafür vorher kassieren konnten.
Они торговались о цене. Булгарин и Хрущев, два руководителя Советской империи, посещают Восточный Берлин. Руководство Восточной Германии уже вовлечено в покерную игру Москвы.
Journalisten aus aller Welt waren Zeugen, als die beiden Delegationen zusammentrafen.
Журналисты со всего мира стали свидетелями встречи двух делегаций. Вскоре становится ясно, что Советы хотят установить дипломатические отношения прежде всего с Бонном, но канцлер в первую очередь думает о военнопленных.
Man saß sich gegenüber und führte ein freundliches Gespräch.
Они сидели напротив друг друга и вели дружескую беседу. Но не стоит переоценивать улыбки перед началом конференции.
Aber das Lächeln vor Beginn der Konferenz darf hier nicht als Symptom gewertet werden.
Первый кризис в первый же день. Хрущев перечисляет военные преступления Германии.
Adenauer antwortete darauf und sagte, ja, das ist wahr, aber beim Einmarsch der Sowjetarmee in Deutschland sind ja auch schreckliche Dinge passiert.
Кайль. Аденауэр ответил следующее. Да, это все так, но такие же страшные вещи происходили, когда советская армия вошла в Германию.
Und daraufhin äh, konnte Chruschtschow nicht mehr an sich halten.
Тут уж Хрущев не смог сдержаться. Ссора закончилась вспышкой гнева главы Кремля.
Богомолов, переводчик Хрущева.
Chruschtschow war sehr erregt, schlug mit der Faust auf den Tisch und sagte, wenn Sie nicht ohne Wenn und Aber diplomatische Beziehungen aufnehmen wollen, nun, wir können warten.
Хрущев в ярости стукнул кулаком по столу и сказал: «Если вы не хотите установить дипломатические отношения на определенных условиях, ну что ж, мы можем подождать».
Офіційна частина почалась з бенкетів, які проходили один за одним. В Георгіївському залі Кремля було надано грандіозний прийом на честь канцлера на шістсот осіб. Учасники прийому з німецької сторони згадували: складувалось враження, що ми сидимо в наметі великого азійського хана. У відповідь Аденауер дав прийом у своїй резиденції і подарував Булганіну, Хрущову і Молотову по ящику мозельського вина. Самі переговори йшла, йшли вкрай складно. Однією з причин складнощів була, на думку учасників, повна несумісність життєвих цінностей учасників. Формально головою радянської делегації був Булганін, але реальну першу скрипку грав, безумовно, Микита Хрущов. В той момент, завдяки посиленню свого впливу в партії і країні, він намагався перебрати на себе зовнішньополітичні питання. Хрущов вважав, що німці, як переможена нація, повинні грати за радянськими правилами. А Аденауер не захотів цього робити, і це реально розлютило Хрущова. Його дратувала працездатність канцлера, який, за даними ка де бе, вставав рано і працював по вісімнадцять годин. Його любов до традиційного німецького порядку. Учасники переговорів згадують, що під час однієї з перепалок Хрущов, погрожуючи Аденауеру кулаком, прокричав: «Не ми винні! Не ми переходили кордони, не ми розпочали цю війну!» Аденауер не розгубився і закричав у відповідь: «А хто тоді укладав угоду з Гітлером? Ви чи я?» Тема німецької єдності на переговорах майже не обговорювалася. Сторони лише обмежились викладанням своїх позицій. Аденауер відразу ж заявив: «Я не маю наміру ускладнювати цей процес». А для Москви це було предметом переговорів зі трьома державами. Не були предметом переговорів і питання торгівельних відносин та культурних зв'язків. Дипломатія Хрущова розраховувала на особисті контакти і неофіційні зустрічі, а не на пленарні засідання. Вже в вступних заявах керівники делегації визначили головні питання майбутніх переговорів. Для Москви це, безумовно, встановлення дипломатичних відносин, для Бонна – повернення військовополонених. Спочатку радянська сторона відхилила питання про військовополонених, аргументуючи тим, що це, на думку керівництва, військові злочинці. Коли це не спрацювало, тоді пролунала нова радянська пропозиція – розглянути це питання за участю представників ен де ер. Зрозуміло, що і ця пропозиція не знайшла підтримки у делегації еф ер ен.
Переговори зайшли в глухий кут. Міністр закордонних справ Ф Р Н фон Брентано заявив, що німецька делегація була готова повернутися з Москви без підписання документу про встановлення дипломатичних відносин. Більш того, Аденауер поскаржився на завзятість радянської сторони і віддав розпорядження про від'їзд і замовив літак. Ну це ж ніяк не входило в плани радянського керівництва. І знову воно повертається до неофіційних зустрічей і особистих контактів. На черговому прийомі в Кремлі наступного вечора було досягнуто певного прориву в переговорах. Як згадують учасники прийому з радянської сторони, Булганін наполегливо випитував Аденауера, що реально змушує канцлера вагатись щодо встановлення дипломатичних відносин з С Р С Р, і сам висловлював певні припущення. Зобов'язання перед С Ш А, Великою Британією і Францією? Ні. Питання Ен Де Ер? Ні, сказав Аденауер, ми можемо вирішити цю проблему за допомогою певних застережень. А що ж тоді? І Аденауер в черговий раз озвучує проблему повернення військових полонених. І ось тут Булганін завагався. Добре, давайте так. Ви підписуєте документи про встановлення дипломатичних відносин, а через тиждень віддамо вам всіх. Всіх-всіх. Аденауер схопився за цю пропозицію, але тут же уточнив. Йдеться лише про десять тисяч засуджених чи про всіх, кого німецька сторона вважала військовополоненими. Конкретної відповіді канцлер не отримав. Але ж нам відомо, що визволення військових злочинців було для Москви вже вирішеною справою. Мова йшла якнайбільш вигідно використати це рішення. Аденауер запитав про можливість письмового оформлення домовленості, але тут почув категоричну відмову. Хоча принципову згоду на це підтвердив і Хрущов, який приєднався до бесіди під час прийому в Кремлі. Наступного ранку делегації зібралися у вузькому складі. З боку С Р С Р Булганін, Хрущов, Молотов і заступник міністра закордонних справ Семенов. З німецької Аденауер, фон Брентано та статс-секретар Ем Зе Ес Ф Р Н Вальтер Хальштейн. Йшло обговорення щодо того, про що сторони домовились напередодні ввечері. Чи буде обіцянка радянського керівництва про повернення військовополонених оформлена письмово, чи залишиться джентльменською угодою, чи прийме радянська сторона ширший список військовополонених, чи погодиться радянська сторона на застереження з боку Ф Р Н в документі про встановлення дипломатичних відносин, які відображають відмінності в позиціях сторін стосовно Ен Де Ер.
Практично все ранкове засідання пройшло в суперечках, і Аденауер попросив оголосити перерву для наради з делегацією. Думки членів делегації Ф Р Н розділились. Частина висловила за припинення переговорів. Але все ж таки після перерви делегація повернулася за стіл. І тут німці почули заяву Хрущова стосовно долі військовополонених. Радянська сторона висловила готовність повернути засуджених широким списком до Німеччини, згідно місця проживання, чи у Ф Р Н, чи у Н Д Р. Але ті з них, хто не заслуговував на помилування, повинні були відбути покарання на батьківщині. Тобто радянська сторона погодилась з вимогами німецької делегації. Але за умови цієї заяви досить швидко були підготовлені документи про встановлення дипломатичних відносин. Особлива увага була приділена питанню про застереження, яке Конрад Аденауер зачитав на прес-конференції в Москві перед вильотом у Бонн чотирнадцятого вересня п'ятдесят п'ятого року. Мова йшла про те, що Ф Р Н зберігає за собою право представляти весь німецький народ в міжнародній арені, а питання про кордони Німеччини буде остаточно вирішене на основі мирного договору. У відповідь шістнадцятого вересня з'являється заява ТАРС, у якій було викладено позиції Москви з цих питань. Ес ер ес ер розглядає Ф Р Н лише як частину Німеччини, іншою частиною є Ен Де Ер. Питання про кордони Німеччини було вирішено Потсдамською угодою, і Ф Р Н здійснює свою юрисдикцію на території, що знаходиться під її суверенітетом. Угода про встановлення дипломатичних відносин була затверджена парламентами обох країн. Радянське керівництво дотримало свого слова. двадцять восьмого вересня п'ятдесят п'ятого року Президія Верховної Ради Ес ер ес ер прийняла рішення щодо німців, засуджених в Ес ер ес ер. Повернувшись до Бонну, Конрад Аденауер зіткнувся з різними оцінками результатів його візиту. З одного боку, всі з захопленням сприйняли повідомлення про повернення останніх військовополонених. Однак не обійшлося й без сумнівів. А чи розумно вчинив канцлер, повіривши чесному слову радянського прем'єра? Питання викликало рішення про встановлення дипломатичних відносин. Західні союзники вважали, що тим самим Аденауер визнав невідворотність розколу Німеччини, принаймні в найближчому майбутньому. А німецька преса взагалі вважала, що Аденауер зрадив східних німців.
Але, передбачаючи подібний перебіг подій, досвідчений Конрад Аденауер і його команда придумала вдалий контрманевр. Було заявлено, що навіть після рішення про встановлення дипломатичних відносин нічого не змінилось в правовій позиції західнонімецької сторони, згідно якої лише Ф Р Н є єдиною законною німецькою державою, яка представляє інтереси і волю всіх німців. Ф Р Н не буде визнавати ніякі держави, які встановили дипломатичні відносини зі східно-зональним режимом, так називали Н Д Р. Виключення становитиме лише С Р С Р, як держава-переможниця, яка несе відповідальність за Німеччину в цілому.
На последнем праздничном банкете соглашение. Дипломатические отношения в обмен на военнопленных. Канцлер, как обычно, принял единоличное решение. Советники в недоумении.
Waren ja völlig paff, wie der Adenauer aufsteht und sagt, meine Damen und Herren, Sie sind Zeuge eines wichtigen Moments.
Я очень удивился, когда Аденауэр вдруг поднялся и сказал: «Дамы и господа, вы присутствуете при очень важном моменте». Советники выступали против заключения соглашения, потому что оно еще более утвердило разъединение Германии. Но Аденауэр его подписал, потому что он прежде всего был реалистом. То, что он принял верное решение, стало ясно во время возвращения. Господин канцлер, от имени правительства позвольте поприветствовать вас и заявить вам от чистого сердца, что мы знаем, какой огромный труд и какую огромную ответственность вы на себя взяли. Для немецкого народа возвращение военнопленных было не просто соблюдение международного права. В эти дни популярность Аденауэра сильно возросла. Он еще никогда не был так близок к своему народу. Вскоре начали прибывать первые поезда, но им приходилось ехать через Восточную Германию. Там возвращающимся домой приходилось задержаться.
Wir kamen aber nach Fürstenwalde und dort in ein Lager, um praktisch in der D D R entlassen zu werden, was wir natürlich zum größten Teil nicht wollten, einige sicher, aber die meisten nicht.
Нас привезли в Фюрстенвальде, в лагерь, из которого должны были отпустить на свободу в Восточной Германии. Большинство из нас этого не хотело. Некоторые хотели, но большинство нет.
Und da fing der Ärger an. Wir haben dann Streik, also Hungerstreik gemacht.
И мы устроили голодовку. Она закончилась успешно, прибытие на запад.
Die Lagerglocke von Friedland läutet zum Empfang.
Лагерный колокол «Фридландия» приветствует прибывших. Последние десять тысяч. Трогательный момент для всего народа. Никогда еще счастье не соседствовало так близко со страданием.
An dieser Straße der Wiedersehensfreude viele, die vergebens warteten.
На этой улице счастливых встреч многие прождали напрасно.
Man hatte Jahre in Gefangenschaft bestimmt nicht äh, Gefühle gezeigt oder geweint oder sowas, aber da war es aus.
В эти годы, проведенные в плену, никто не показывал своих чувств, не плакал и все такое. Но теперь все кончилось. Возблагодарим Господа. Аденауэр не может присутствовать на встрече во Фридланде. Он лежит в постели с гриппом, но вернувшиеся домой не забыли его.
Обидві сторони отримали бажаний результат від московських переговорів. Відносини між С Р С Р та Ф Р Н були нормалізовані.